Будь ласка, зверніть увагу, волокна бавовни. Волокно білого кольору, м'яке, приємне на дотик. Продемонструємо горіння даного волокна. Так, дивіться, горить яскраво жовтим пламенем, інтенсивно. Після горіння залишається попіл, який легко руйнується руками. Під час горіння виділяється запах паленого паперу. Давайте порівняємо з зовнішнім виглядом і горінням льна. От подивіться, будь ласка, волокна льна. Природний колір коричнюватий, жовтуватий, сірий. На дотик волокно досить жорстке і трішечки прохолодне. Теоретично ми знаємо, що горять льон і бавовна майже однаково. Давайте подивимося, чи це так. Ось дивіться, горіння досить інтенсивне, жовтим полум'ям. Залишається попіл, який легко руйнується. Під час горіння виділявся димок і запах паленого паперу.